Я критично налаштований до зеленої влади. Всі її спікери часто несуть карколомні нісенітниці, але мені сподобалася відповідь Данилова на запитання, як після звільнення території частини Донбасу, а від себе додам і Криму також, як ми знаходитимемо спільну мову з тими, хто там проживав усі ці роки. Відповідь була абсолютно правильною. Не ми повинні знаходити спільну мову з ними, а вони з нами. Час загравання з проросійським виборцем закінчився 24 лютого. Всі ці гасла «Об'єднаємо Схід та Захід» або «Треба шукати точки дотику між Галичиною та Донбасом», або «На кожній території повинні герої залишитися свої» – все це залишається в минулому. Вже залишилось у минулому. Є таке правило переможця. Воно полягає у тому, щоби самому встановлювати правила. Якщо діючі правила не дозволяють переможцю закріпити свою перемогу, він змінює правила. Знаєте, чим росіяни відрізняються від інших народів? Куди б вони не поїхали жити, вони всюди тягнуть за собою Росію. Зі скрепами, Путіним і агресивним імперським мисленням. Україна цього терпіти більше не буде. Ми маємо кордони, і якщо когось не влаштовують ті закони, які діють на території України, ми нікого не тримаємо. Їдьте хоч у Сизрань, хоч у Магадан, хоч у Москву, хоч куди завгодно. В Україні ж маленької своєї Росії на Донбасі чи у Криму більше не буде. Як не буде проросійських партій. Це взагалі нонсенс, такий як, наприклад, у США поряд з двома основними існувала би ще якась промексиканська чи проканадська партія. Багатонаціональна, але водночас соборна та унітарна. Тільки така модель держави має шанс на виживання, коли в тебе настільки скажений сусід. Закони про громадянство, як у країнах Балтії. Особливо мені подобається естонське законодавство. Державна мова українська, офіційні українська та англійська, вживання всіх інших мов у побуті вільне. Конституція, символи, герої, закони, історія, курс у ЄС та НАТО єдині для всіх. Право переможця. І крапка. Слава Україні! Слава ЗСУ!